Вітаю всіх, друзі! Хотів розказати трошки, як ми будемо знімати релешки РЕС і мікросхеми. Тому що в нас тут дуже добре запаяно, дуже якісно зроблено. Буду знімати зараз таким путем, газовою горілкою. Грілкою. <laughs> Друзі, дивіться, я зразу собі позначив, де і що я буду випаювати. Тому ось так. Щоб якісно зняти, наприклад, на продаж вона, бо вони неприйомні на продаж. Ось легенько беремо. Все, рес випала. Бачите, рес випала. Беремо другу рес. Випала. Бачите, друзі, все дуже толково виходить. Далі, друзі, в нас лишилися отут, а тут їх було 5 штук, РЕС 55, вони теж герконові всередині, геркончики стоять, родій і позолота. Теж так само я позначив, якщо на продаж, їх обов'язково випаювати. Все, робимо все те саме. Вона не випала, але тепер ми її легенько тако раз, оп, бачите, пішла сторона. Все, якщо не пішло, не пішло, бачите, одна сторона пішла, другу трошки не допалив. Допалюємо, так, де в нас буде тут? Ну, ця майже, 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 майже. Ну, не буду тягнути. Не буду, краще зараз допаяємо. Так, доплавимо. Так. Оп, випала. Ага, добре. Ця у нас, о, є, добре. О, бачите, інша сторона. Ще в нас залишилась ще одненька, але я вже не буду показувати, вже ви побачили. Бачите, воно якісно все, вона на продаж. Бачите, все якісно випаяно. Що оці резки 43, 42, тут два геркончика всередині, тут один геркончик, але великий. Добре, цю резку залишаємо. У нас є ще мікрухи. Одну я поламав. Бо мікрухи в нас йдуть керамічні, не пластик, керамічні, але вони теж мають собі золотий волосок. І ось тут дуже добре видно, ось я позначив, де вони йдуть. Вони зараз теж повинні випадати, якщо не випадуть, то просто ми їх достанемо.
Так. Беремо наш скальпель. Ось, раз. Бачите, все гарно знімається. Ну, тут трошки вже застигло. Нічого, зараз О, ні, пішла, пішла. Ми розплавили, пішла. Все, це вже нормально. Одна сторона є, нормально. Тобто, друзі, ось так. Далі просто по цій платі я хотів розповісти. От бачите, як вона гарно достається, навіть на продаж. Ну, це я просто для відео швидко так роблю, там, щоб показати, не затягувати відео. А так, якщо там на продаж, ну, це взагалі помаленьку, гарненько все робиться, все, щоб не сидіти там паяльником, це дуже довге діло буде. Ну, є, звичайно, змивки для цього, для припою, але це таке діло, я рахую так. Дивіться, що ще хотів розповісти. Бачимо, погляньте, скільки ось на одній платі є діодів ось таких. Тут кругом присутнє золото. Ну, позолота є. Кругом. Їх тут, а по-моєму, я рахував перед цим 32 штуки на всій платі. Ось таких ось. Далі не забуваємо, МЛТшки великі я збираю. Я маленькі не звертаю уваги, хоча на зрізку воно все йде, все на зрізку йде. Є в нас діодики ось такі маленькі. Далі в нас є ось такі є чудові штучки. Ну, теж неприйомні, але воно все збирається. Так що так, друзі, кому була цікава інформація, ага, 87 рік, не прийомна, бо вони 82-й тільки прийомна ще, по-моєму, і все. Друзі, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Канал різноплановий. Кому сподобалось, поставте вподобайку. А наразі будьте всі здорові та щасливі.